Благословений день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами, сльозами. Кожного року у березневий час українці пам'ятно вшановують генія української творчості Тараса Григоровича Шевченка, генія, який лишив по собі безмежний набуток, художній та поетичний спадок. Актуальності його творчості немає ні меж, ні часу. Наша українська громада міста Портленд, штату Орегон, ділиться уривками з творів українського генія, які стали крилатими. Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, не ситий не виоре на дні моря поле.
Учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Якби ви вчились так, як треба, і мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню, тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих, на всім світі Твоя правда, і воля, і слава.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде люди на землі.